Сьогодні ми переживаємо, дорогі браті і сестри, п'ятий день дев'ятниці до Христа Царя і задаємо собі запитання, що цей Христос Цар може мені дати у моєму житті? Що Він може мені дати такого, що мені є потрібним? Він є цар неба і землі. І як співаємо в одній із пісень, що в нього ласк так много, і роздати він готов, але немає нікого, Ісус засумував. Ісус, дорогі браті і сестри, як ми вчора коротенько говорили, що Він є цар, який дає нам мир, який вчить нас любити, який вчить нас прощати, який вчить нас бути мудрими, второпними, який вчить нас будувати мир. Те, що нам ніхто в тому світі не дасть. Бо світ як жив за принципами око за око, зуб за зуб. Світ як жив, дорогі браті і сестри, за принципами, що хто сильніший, хто багатший, хто вищий посадовець, то є кимось, а інші люди – це є другий чи третій клас. Так було, є і так буде. Але Христос, дорогі браті і сестри, хоче і може нам дати тої ласки не робити різниці між людьми, людей любити, поважати і приносити в цей світ, бути носіями в тому світі миру і спокою. Сьогодні Христос, в сьогоднішній час, який ми з вами живемо, ми, дорогі браті і сестри, бачимо так багато людей, які є знервовані, злі, недобрі. Та злість, ті нерви людські, вони відбиваються на сім'ї, на дітях, на родині і створюють дуже багато і багато проблем.
І просімо в Христа Царя, який є царем лагідним, тихим і смиренним. Бо Він сам про себе сказав: вчіться від мене, бо я лагідного, тихого і покірного серця. Христос, дорогі браті і сестри, Він, ми ніколи в Євангелії почитаємо, щоб Він вів якісь суперечки, дискусії. Слова Христові, вони завжди були лагідними, тихими, так, як і Його серце. З Його уст ніколи не виходили погані слова. Ніколи суворе чи горде слово не з'являлося на Його устах. Він завжди і всюди, в всіх обставинах свого життя був спокійним, був добрим, милосердним і завжди був лагідним учителем. Навіть до тих людей, які йому бажали смерті, які його переслідували, які хотіли його вбити. Це були фарисеї, Анна, Каяфа, Пилат, апостол Юда, ті, які його коронували, бичували. Ми ніде не прочитаємо, що Христос на тих людей був злим, був недобрий, бажав їм зла чи пімсти, чи чогось іншого. Більше того, Христос, дорогі браті і сестри, закликав своїх учнів і каже, щоб вони були лагідними і доброзичливими. Він каже: я посилаю вас, немов овець серед вовків. І апостоли керувалися в своєму житті лагідністю і доброзичливістю. Тому потягнули до себе так багато людей, які стали християнами. Христос, дорогі браті і сестри, навіть і кожного з нас, як Він називає своїх вірних? Вівцями і ягнятами. Це нас називає Христос. Чому? Бо ці тварини, вівці і ягнята, вони є дуже смиренними і дуже лагідними тваринами. І тому Христос робить таке порівняння і закликає всіх нас бути лагідними і смиренними, так як і Він був в своєму житті.
Лагідним є той, чи ми називаємо лагідну людину ту, яка, дорогі браті і сестри, з любові до Бога не обурюється, коли її кривдять. Сьогодні дуже тяжко є знайти людину справді лагідна і яка має набуту, яка напрацювала в своєму житті ту чесноту лагідності. Є багато людей, які створюють зовнішню лагідність, але є дуже мало сьогодні людей, таких справді лагідних людей. А ми так багато зустрінемо людей, які є знервовані, злі, недобрі, яким нічого не подобається, які би всіх повбивали, які би все зробили по-іншому, але які мають багато такої якоїсь ненависті, злості. Чи ви бачили десь колись, щоб людину злу і недобру, нервову, агресивну хтось любив? Ні. Але люблять лагідних і тихих людей. Лагідні люди, їх також і любить Господь Бог, бо вони наслідують ту чесноту Божу в своєму житті. Могутній вплив на лагідність, лагідність має на людей. Особливо, чим ми можемо якось заспокоїти людину сварливу, злобну, гнівливу людину? Нічим. Тільки коли ми дамо їй, дамо їй лагідну відповідь. Лагідна відповідь, вона угамовує гнів людини злої і недоброї. А святий Макарій каже, що лагідна розмова, вона робить злих людей добрими. Без лагідності, дорогі браті і сестри, не можна осягнути спасіння. І лагідна людина, вона за собою притягує дуже багато людей.
Своєю лагідністю святі навертали людей до Бога. Не якимись великими проповідями, науками чи чудами, але дуже багато своєю лагідністю, добротою і тихістю. Наприклад, святий Франц Ксаверій був апостолом Індії, і одного разу його закидали камінням, коли він говорив проповідь. Кидали на нього каміннями, але святий спокійно продовжував говорити. І ті іновірці, вони були дуже здивовані такою поведінкою, що він мав би нас обзивати чи щось інше в нашу сторону говорити погане, але він спокійно і тихо продовжує проповідувати. Їх та поведінка його дуже вразила, і вони стали його, до нього прислуховуватись. І ті, що кидали в нього каміннями, ті, що його зневажали, вони перші прийшли до нього для того, щоб отримати хрещення, щоб охреститися і прийняти християнство. Бо їх дуже сильно вразила його лагідність і тихість. Як ми можемо лагідність, дорогі браті і сестри, її, вона, її не можна купити за гроші, вона не здобувається з освітою десь в академії, в університеті, її не можна за ніщо купити, але та лагідність, яку може нам тільки дати один Ісус Христос. Ту лагідність, чесноту так насправді важливо в нашому житті. Ми здобуваємо крок за кроком, помаленьку, як і кожну чесноту в нашому житті. Ми здобуваємо її тоді, коли вчимося перемагати в себе, у себе, себе у дрібних речах. Тобто йдемо, здобуваючи ту чесноту малими кроками в нашому житті. Наприклад, навіть з таких простих речей, як один молодий студент одного разу підійшов до святого Франциска Салезія і спитав його, що я маю зробити для збереження миру у світі. Цей молодий юнак хотів цілий світ, щоб у світі панував мир. І каже, що я маю для того зробити. Святий Франциск посміхнувся до нього і каже йому: не гримай так сильно дверима. Така дрібниця, дорогі браті і сестри. Але він каже, якщо ти хочеш мир в світі, спричинитися до миру в світі, не гримай так сильно дверима. Поважай інших, які є, які живуть разом з тобою, поважай своїх сусідів, якщо це є в будинку. А не раз так є, що ми приходимо з роботи пізно, вже всі відпочивають, і ми створюємо шум, гамір, бо я прийшов з роботи, і будемо інших, заважаємо іншим. Чи ми зранку скоро стаємо, бо йдемо на працю, це добре. Але треба завжди, дорогі браті і сестри, робити це тихо, з повагою до тих людей, які ще, може, відпочивають, які чимось іншим займаються. Починаючи з таких маленьких дрібниць, ми вчимося бути лагідними і смиренними. Святий Клементій Гофбауер збирав в тисяча вісімсот двадцятому році милостиню для сиріт дітей. І одного разу він зайшов в кав'ярню, і що там сталося? А один пан, дорогі браті і сестри, який грав в карти, плюнув йому в лице. Святий витер обличчя і лагідно сказав: «Пане, то для мене, а що ви дасте для бідних дітей?» І цей вчинок, ці слова так сильно зворушили того чоловіка, що він, дорогі браті і сестри, віддав всі гроші, які мав при собі. І за кілька днів прийшов до святого Клементія, щоб відбути загальну сповідь. Загальну сповідь, щиро покаятися за всі свої гріхи. Так лагідність і смиренність святого призвели того грішника до покаяння і навернення до Бога. Від кого цей святий навчився такої лагідності? Від нашого Спасителя Ісуса Христа.
який завжди пам'ятав, так як Ісус поводився до інших людей. Як Він, Христос, повів себе до жінки-чужоложниці, сказав їй: я тебе не осуджую, іди і більше не гріши. Ти, святий Клементій, пам'ятав ці лагідні слова Ісуса до учня-зрадника, чого прийшов єси, друже, називає другом Юду. Він пам'ятав про лагідні слова Ісуса Христа до того, хто вдарив його обличчя. Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано. А якщо добре, то за що ти мене б'єш? Святий Клементій, дорогі браття і сестри, пам'ятав, що лагідність Христова притягувала до себе розбійника, що висів по правиці і катів, і увесь світ, притягнула і його серце. Лагідність Ісуса притягнула і усіх нас. Тож і нам треба вчитися від Нього, притягувати цією чеснотою людей до Божої правди, до святих тайн і до добра. Насправді, дорогі браті і сестри, просімо Бога цієї чесноти лагідності для кожного із нас в нашому житті. Бо ця чеснота є важлива нам всім. Чи можемо ми виховати добре дитину без лагідності, смирення і тихості? Певно, що ні. Бо дуже часто у вихованні дітей бракує цієї лагідності. Ми сказали раз, другий, третій, а потім вже підвищений голос, крик, шум, погані слова, образи і так далі, і так далі. І, нема, і тому є такий малий плід чи результат виховання дітей. Я сказала, що не можна того брати. Сірки не можна брати, ножа в руки, вогню, не можна того. Але як бракує нам терпеливості пояснити дитині, чому цього не можна брати. Або якщо завтра дитина знову це взяла, нам вже нерви здають, і ми нараз бракує нам цієї чесноти. Молімося, дорогі браті і сестри, і просімо, щоб ми наслідували Христа і наше життя ми провадили лагідності і в любові до інших людей. Особливо ми, християни, маємо давати цей приклад лагідності і тихості тим людям, які ще не ходять до церкви, щоб вони побачили вартість ходити до церкви, що моя жінка, яка ходить до церкви, вона є доброю, лагідною, мама, моя дитина, чи хтось інший, чи мій приятель, який ходить до церкви. Я бачу, що він, що церква дає йому щось, що це є добра людина, це є мила, лагідна і тиха людина. Амінь.